Так, значить, зараз ми з вами будемо вчитися, як завантажувати відео з Фейсбуку за допомогою сайту fdownloader.net. Ось у нас є. Ми тепер беремо, от, натискаємо на цю стрілочку, повертаємо внизу ці значки кольорові вправо. І значок копіювати посилання. Посилання скопійовуємо, заходимо в Chrome, така програма є Chrome на телефоні, і, значить, заходимо в сайт fdownloader.net. Заходимо. Значить, в пустому полі що Enter the Facebook Window Link here. Натискаємо. Це пусте поле натискаємо. Вставляємо туди ссылочку нашу. Натискаємо Download. Далі. Далі чекаємо трошки. Зараз воно буде підтягувати буде нашу ссылочку. За допомогою цієї ссылочки ми будемо завантажувати відео із сайту fdownloader.net.
СМС-ка.
Чекаємо. Так, тепер, ось бачите, ось таке віконце вискочило. Тепер натискаємо Download, де оце зелене. І все, файл завантажено. Файл є. Все, готово. Всім гарного вечора.